З вами не до кінця я погоджуюсь. Вважаю, перше, що владу треба критикувати, її часто критикують, але на неї діяти і впливати на неї завжди легше, знаходячись в середовищі, ніж будучи зовні. Тому, на мою думку, впливати на ті процеси, які, власне, я своїм досвідом знаю, на що би треба було впливати, буде набагато простіше, знаходячись всередині.
Ну, могли би ви вплинути, наприклад, на те, щоб Партія регіонів не голосувала за мовний закон? Це от перше ліпше таке, що приходить на думку. Бо коли політики з партії регіонів такий аргумент наводять, який ви зараз, ну, трошки він, м'яко кажучи, непереконливий, і це показує ситуацію в Верховній Раді. Право, пане Петре, ви ж не голосували за цей закон.
Ну добре, давайте я йому допоможу, бо я...
Я вам посил дам, що, наскільки я знаю, коли голосувався закон про мови, то вас трошки відволікли вашу увагу, десь вас так, ну, м'яко кажучи, обдурила ваша рідна партія, так?
Да.
Тобто ви не хотіли голосувати, а ви не були присутні, а карточка проголосувала.
Ні, пані Наталя, дякую, відповідаю. Я відповідаю на це запитання. Дивіться сюди. Без сумніву, що до партії регіонів і після партії регіонів ще значна частина громадян України буде вживати чи буде спілкуватися російською мовою, і нема на це ради. І звинувачувати партію регіонів в тому, що вона русифіковує Україну, це, м'яко кажучи, неправда. Бо Україну, якщо говорити, ті терени східні русифіковували на протязі 300 років. І так воно, на жаль, є, що навіть от, вже буцімто і була наша влада українська, галичани плакали, втиралися сльозами, обливалися. Але в Криму при цій владі закрили єдину україномовну газету. Це був, не пам'ятаю, який 2007 чи 2008 рік. Така є правда. І сьогодні, ну, знаєте, Партія регіонів сама би того закону ніколи не прийняла, бо вона не мала для цього достатнього весу. І якщо говорити Партія регіонів, вона, ну, чує тих виборців, які за неї голосують, так? Ну, в основному це на сході України. Вона це питання поставила в парламенті. Але якщо б цей закон, будемо теж відвертими, не підтримали Скільки там, 60 чи 70 депутатів, які обиралися з інших політичних сил і обіцяли своїм виборцям, що ніколи і ні за що.
Але їх перекупила партія регіонів.
Ну, це посил, знаєте, це не вина партії регіонів. Якщо опозиція делегує в парламент таких продажних депутатів, то треба придивитися до опозиції, кого ж вона туди делегує. Бо ми ж чули запевнення, що вже в 2007 році в парламент пройдуть Кремль. Це звучало всі 2006 розігнали парламент, пам'ятаєте чого? І вже сказали, що в 2007 нема. Ну, бачите, ну, робіть висновки самі, я не буду <laughs> цього коментувати. І проблема є в тому, що цей закон дійсно, ну, якби, є незграбний. Що в Україні закон про засади мовної політики потрібен, оскільки це багатонаціональна держава, це без сумніву. Що цей закон не в такому вигляді потрібен, це також без сумніву. І сьогодні працюють робочі групи, і президент дав доручення, і вже президент це розумів, але, ну, якби він був заручником тих обставин. І дав доручення, вже розробляються різні варіанти, вже кипішить там Ківалов з Колісніченком, вже кричуть, якісь там заяви роблять. Без сумніву, що парламент, може ще й до кінця цього скликання, попаде зовсім інший варіант мовного закону, який не буде викликати такого збурення. І на тому я би поставив крапку. Єдине би, що закликав отих, ну, якби багатьох захисників української мови, ну, навчити хоча б для початку розмовляти нею свою сім'ю, витягнути пару гривень та й дати і підтримати там не попсу якусь, яку то нам возять на виборах, так? А якусь значиму і хорошу річ, яка буде презентувати Україну і українську мову, і українську культуру в її справжньому, якби, виразі. Тому що хочу вам сказати, от вишиванку ми післали в Луганськ на 10 концертів, які є вокально, ну, хор консерваторії. То вони там дали 20 концертів, їх обнімали, цілували, плакали і запрошували приїжджати Будемо провокували навколо мовного питання конфлікти, то ми тільки будемо віддалятися від того, що українська мова дійсно стане не просто декларативно державною, а стане тою мовою, якою будуть спілкуватися люди на всіх теренах України.
Пане Петре, але в мене